Вчора отакою гадостю була у нас засрана вся річка. Це точно не мул, ну, смердить воно каналізацією.
Такій картині мешканці Першотравенська, що в Баранівському районі, вже не дивуються. Звикли, адже регулярно раз на кілька тижнів їх річка Хомора перетворюється на жахливо смердючу купу нечистот. У місцевих вже є навіть сумна колекція фото та відео забрудненої річки.
Ще вчора у нас ми спостерігали дуже страшну картину у нас біля старого мосту. Масова загибель риби, надзвичайно масова загибель риби. Особисто я ніколи ще такого не бачила. Коли ми підійшли до води впритул, ще з одним товаришем, вода кипіла від риби. Ми її ось так голими руками, уявіть собі, отакі во карасі голими руками виймати з води.
Місцеві кажуть, що картинка, яку зафільмувала наша камера, це просто квіточки. Ягідки були напередодні. Тут і вода брудно-молочного кольору, і риба, яка або вже загинула, або ж покірно чекала своєї смерті у смердючій воді. Тут гине все живе, і за останній рік річка фактично стала мертвою. Місцеві від розпачу вже жартують, що живуть у казці, де в ріках молочна вода і кисільні береги.
Невозможно взагалі на вулиці знаходитися, коли жара, то взагалі дихати немає чим. Люди не відкривають вікна і навіть на вулицю не виходять, щоб погуляти, бо такий сморід невозможно взагалі. Можна втравитися від цього запаху. В туалеті й то не так смердить.
Місцеві запевняють, що такі подарунки їм регулярно припливають із сусідньої Хмельницької області, зокрема із картонно-паперової фабрики, що працює в двадцяти кілометрах від села. Їдемо до селища Понінка, втім, на фабриці журналістам не дуже раді. Начальник охорони пропонує зателефонувати до приймальні.
А хто є, з ким можна з компетентним поспілкуватися підприємства?
Втім, у робочі години телефон мовчить. На другий день нам все ж вдалося додзвонитись. Втім, керівництво знімальній групі так і не перетелефонувало. Натомість на місці застаємо житомирських екологів, які якраз проводять перевірку підприємства. Зрозуміло, що про висновки говорити поки зарано, проте кілька цікавих фактів ми все ж від фахівців дізнались. Наприклад, про місце санкціонованого скиду. Втім, сумніви викликають забагато співпадінь. Наприклад, дивна біла піна в районі стічної труби, а також відсутність життя в річці вниз за течією, хоча в кількох метрах за течією вверх життя в водоймі є.
Було зафіксовано нижче місця скиду, е, значить, е, значний е, скид невідомої речовини сірого кольору з неприємним смородом, ось, які, значить, з наданої інформації місцевих жителів, дійсно, що якби підтверж... вони стверджують, що це був скид з очисних споруд Понінківської картонної паперової фабрики.
У Баранівській райдержадміністрації кажуть, що скиди тривають вже три тижні, втім якось зупинити їх неможливо, адже керівництво фабрики просто не йде на контакт, стверджуючи, що їх провини у забрудненні річок немає.
На їхню думку, хто в розслід... Ми знову заключили всі контролюючі органи, почали брати проби, знову звертатися і до керівництва е, фабрики. Але керівництво фабрики знову на наші Прохання відповіло, що в них все нормально, в них ніяких проблем немає. Це, мов, ваші проблеми, ви з ними розбирайтесь.
Хто правий, а хто винен, стане відомо вже на початку червня, коли будуть результати екологічних експертиз. Втім, терпець місцевих вривається. Якщо ситуація не виправиться, селяни обіцяють вдатись до радикальних заходів, зокрема, перекриття доріг державного значення. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.